Христос Воскрес! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю. Сьогоднішнє відео буде коментарем до цієї урочистості і разом з тим побажанням. Тож дуже радо, welcome. І на початку скажу, що я не планував знімати це серед ночі. Я мав інший план. Але так само інший план мали, наприклад, жіночки, які, як читаємо в Євангелії, йшли, щоб намастити Ісуса Христа оліями, щоб довершити той обряд. Ідучи туди, вони планували, мабуть, хто їм відкотить той камінь, як вже будуть домовлятися, може хтось навіть мав якісь гроші біля себе, щоб дати хабаря тим сторожам. Але приходять туди і стається не так, як вони планували. Стається краще. Вони застають відкочений камінь і пустий гріб, що додає довіри в те, що Ісус воскрес. Пізніше свідчення ангела. І це просто щось неймовірне. Настільки не так, як люди планували, але разом з тим настільки краще. Дорогі, при цьому хочу вас заохотити і побажати вам, щоб ми завжди мали свідомість, що найбільше нас злить не те, що трапляється з нами щось погане або добре. Більше нас злить те, що з нами трапляється не так, як ми планували, що щось іде не за моїм планом, не за моїм сценарієм. І врешті-решт, дуже важливо мати цю свідомість, що коли щось іде не за моїм планом, це не значить, що це погано. Бо наш Бог має на все свій план. І цей план по-справжньому прекрасний. Він набагато кращий, набагато крутіший, ніж той, який я міг би в найкращих своїх снах собі уявити. Тому що він Бог. Тож, дорогі, цього вам бажаю, щоб незалежно від того, які обставини десь там на даний момент довкола мене, в яких ситуаціях я перебуваю, в яких умовах живу, які новини десь там на мене чекають, щоб ми завжди мали з вами свідомість, що Господь над цим всім чуває, і Він має свій план, Він має план мого порятунку, має план моєї найкращої, найкоротшої дороги до спасіння. Він має план, і його план прекрасний. Нам же важливо розпізнати цей план і за ним, врешті-решт, піти. А друга річ, до якої вас також, дорогі, заохочую, то зверніть увагу, що першим, хто стає таким вірогідним свідком того, що Ісус Христос дійсно воскрес, от є апостол Петро. Але при цьому всьому, то саме апостол Петро є єдиною людиною, яку описують як того, хто гірко заплакав, бо трапився гріх, бо він відрікся Господа нашого Ісуса Христа. І, дорогі, при цьому бажаю вам, щоб ті всі наші гріхи, ті всі наші слабкості, ті всі наші упадки, яких маємо дуже багато, це безумовно, Але щоб вони всі супроводжувалися в нашому серці великою гіркотою і болем з жалем за те, що ми зрадили цю абсолютну любов. І щоб саме цей жаль і саме цей біль спонукав нас завжди бігти першими і врешті-решт зустрічатися з Його милосердям, з Його любов'ю, з Його прощенням, з Ним самим, живим, воскреслим Господом. І через це бути Його правдивими свідками. Дорогі, бажаю вам від всього серця величезної радості. Величезної радості, яка плине не з того, що ми з кимось зустрілися, щось смачного з'їли і так далі і тому подібне. Хоча це також важливо, це нас підбадьорює. Але передусім величезної радості, тому що Христос живий Бог, який мене веде, який мною піклується, який дарує мені не просто земні блага. Він дає мені життя вічне. Нехай надія на це життя зігріває наше серце, досвід близькості Бога постійно в цій дорозі підтримує. Ну і земні блага допоможуть нам е, святкувати цю велику урочистість. Дякую вам, ще раз вітаю і до зустрічі. Па!